Що було заплановано тренерами, що вдалося, що не вдалося, і забитий гол Коломиї.
Перш за все, в Отинії початок сезону був, відкриття. Хотілося перед своїми вболівальниками отинійськими показати хорошу, достойну гру, тому що минулий рік я виступав в Коломиї. Ми взяли були чемпіонство. Мотивація була велика. Команда Коломиї говорить сама за себе, зібралися кращі футболісти області. Настроювати команду фактично не треба було, всі знали, що потрібно показувати хорошу гру, битися до кінця. Почали не дуже жваво, тому що і психологічно були ще не готові, ще команда не дуже зіграна, ну, але це все в процесі. Ну, вдалося забити швидкий гол, після чого стало грати набагато краще, розкутіше, все получалося. На другий тайм вийшли, теж вдалося забити. 2-0 вже вели в рахунку. Десь, може, це і дало нам слабинку, пропустили гол з контратаки 2-1. Ну, грали до кінця, старалися, пропустили другий. Але нічого, подякували нам за хорошу гру, за самовіддачу. Надіємося, що в майбутньому будемо добиватися теж хороших результатів. Коломиї бажаю досягти поставленої мети. Ну і ще що сказати. Слава Україні!
Яка мета на цей час в Отинії, і ти забив гол? Як це відбулося?
Ну, серце тьохкало, звісно. Забив своїй команді. Особливо не радувався, не гарно. Але радий, що зіграли 2-2. Ну, нічого, будемо працювати і над собою, і над...
Яке завдання перед командою на сезон?
В Отинії бути в тройці.